Добрий вечір усім, хто долучається до нашої розмови вечірньої. Мене звуть Анна Валевська, це спецкор. Будь ласка, підпишіться на нас, якщо ви цього ще не зробили, аби не пропустити наступні відео. Ми будемо говорити про важливі речі, як зазвичай. І, е, будь ласка, пишіть свої думки в коментарі, вони для нас важливі, я все читаю, по можливості відповідаю. У нас сьогодні такий собі дівич вечір. Зі мною депутатка Сумської міської ради Ірина Дяденко. Пані Ірино, я вас вітаю.
Добрий вечір, друзі, добрий вечір, пані Анна. Я готова до розмови.
Ви живі, пані Ірино? Я спостерігала так трішки віддалено за тим, що відбувається. Розкажу для всіх, щоб розуміли, бо нас дивляться не тільки сумчани, в Сумах, де, нагадаю, другого жовтня затримали ес бе у з НАБУ чинного мера, ну вже не чинного, ще тоді чинного Олександра Лисенка, і йому вже висунули підозру, звинувачують його у взятті хабаря біля двох мільйонів. Далі буде слідство, і суд має це все встановити, слідство встановити і суд уже винести вирок, а поки що він в статусі звинуваченого, обвинуваченого. А в нас тепер немає влади в Сумах, і сьогодні була позачергова сесія. Ви є чинною депутаткою, і розкажіть нам, будь ласка, з перших вуст, так би мовити, що там сьогодні відбувалося. Ви обрали нового секретаря, так?
Так, пані Анно, можна я у, зараз зроблю уточнення, що зараз міський голова перебуває у стадії підозри. Да? Тобто обвинувачення йому ще, ну, йому не висунуто, він зараз перебуває в стадії підозри і е, е, зараз він усунутий від виконання своїх посадових обов'язків.
Так.
Тобто, в принципі, він, за, він зараз чинний міський голова, тому що він, е, так, так, він зараз взяв відпустку, але, в принципі, якщо не відпустка, то він би зараз знаходився на робочому місці, відсторонений від повноважень і отримуючи, ну, заробітну плату, ставку.
Угу.
Але
Отут давайте ще раз уточнимо, пані Ірино, мало людей розбираються в місцевому самоврядуванні, навіть ті, хто там працюють.
давайте, давайте.
Тобто мера обрали сумчани, люди, але в нього дуальна посада,
Так. Дуальна, саме дуальна. Він з боку, з одного боку, він виборча посада за законом України про місцеве самоврядування, а за е, кодексом е, по праці, господі, забула, як він називається, боже мій, цей кодекс, він посадова особа, тобто дійсно він дуальна особа.
чиновник, і вибор, вибраний, і чиновник. І от від мера представницькі функції його відсторонив Вищий антикорупційний суд?
Так. Е, відсторонив від усіх функцій, які покладені на міську голову, голову, абсолютно від усіх функцій, від повноважень повністю.
Від усіх. Угу.
Він зараз відсторонений.
Але сумчани мандат у нього не забрали, мандат довіри, він
Е, ні, він, е, він не, е, <laughs> не, він не, не склав своїх повноважень. І ми не винесли рішення аби від, е, від ем, недовіри або як, зняття його з посади.
не відкликаний.
Ні, такого рішення не було, а в принципі таке рішення можуть бути прийнято або якщо буде ініціатива громади, або якщо буде ініціатива депутатського корпусу і певні порушення, ну або якщо він буде відсторонений уведенням е, військової адміністрації в місті Суми, або якщо він буде засуджений. От, в принципі, позиція.
Що відбувається зараз? Мер повноваження складати, ми так розуміємо, не збирається. Він каже, що я не винен, буде доводити свою невинуватість.
Так, да, да, так.
А чому депутати, ви, я так розумію, читала, ініціювали саме висловлення недовіри меру депутатським корпусом? Немає підтримки?
Ви знаєте, я сьогодні на сесії говорила, що я зареєструвала цей проєкт рішення про, ну, зараз, в принципі, переді мною проєкт рішення про припинення, про недовіру і припинення повноважень міського голови, отримала на нього юридичний висновок, певний юридичний висновок, і хочу винести це рішення на розгляд депутатів на погоджувальній раді, і сьогодні просто не стала, бо це рішення дуже чутливе до певної групи депутатів, я просто сьогодні не стала його вносити, тому що хотіла, щоб сьогодні рада була консолідована у своєму рішенні.
А чому ви вважаєте, що меру треба висунути, як це?
Чому, які підстави, чому, що мене спонукало?
Недовіру. Ну, його тільки звинувачують. У нас презумпція невиновності, тобто він ще не винен. Можуть і виправдати, а ви вважаєте, що треба недовіру?
Знаєте, ні, я взагалі не те мала на увазі, тобто кримінальну справу я навіть сьогодні не розглядаю.
Угу.
Але уявіть собі таку ситуацію, що у нас секретар ради, у нас є е, виконавча гілка, гілка влади і нормотворча гілка влади. Рада – це нормотворча гілка влади, і виконком, і структурні підрозділи – це виконавча гілка влади. Міський голова керує обидва, він має право керувати цими обома, обома гілками влади. У випадку відсутності міського голови за будь-яких підстав, а ви уявляєте собі, що ми прикордонне місто, І ризики у нас у всіх підвищені. Е, у разі відсутності міського голови керує містом секретар міської ради. У нього є такі повноваження, він також є дуальною особою. Він виборча і посадова особа, тобто рівноправ'я у них є. Це система стримування і противаг, так, так виборено. І, і принцип безперервності влади, бо вона не може бути відсутньою. І так, оце стартові позиції.
Але в нас вийшло так, що може, бо секретаря теж нема.
А вийшло так, що може, бо секретар був увільнений розпорядженням, він пішов в З С У і його увільнили від посадових обов'язків відповідно до Трудового кодексу, відповідно до закону про місцеве самоврядування, він залишився секретарем, але він не мог виконувати свої обов'язки, тому що йому кожного разу треба приїжджати і з одного боку, а з другого він увільнений, він не має, не може підписувати, ну, то, тобто багато чого питань. І таким чином, от і потім ще інтересна ситуація, що це було в квітні двадцять другого року, півтори року тому, а потім ще в липні двадцять другого року у нас звільняється перший заступник. А перший заступник, в чому його, його повноваження у відсутності міського голови, він має право виконувати обов'язки міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади.
Право підпису, документи підпису.
Право підпису документів, не тільки фінанс, фінансових платіжок, але документів, тому що по закону йому належать ці повноваження або першому заступнику, або у крайньому випадку заступнику міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. От таким чином у нас склалася ситуація, що немає ані секретаря на всяк випадок, ані першого заступника. І за півтора року сумська місь-, міський голова жодного разу не звернув, ми в двадцять другому року, році не бачили документів. Ви ж знаєте, що була по військовому стану, керував через виконком і міський голова особисто. І ми не бачили дуже багатьох документів. І от, в принципі, коли ми все це побачили, то, ну, я скажу, що це неправильно. Це неправильно і незаконно.
Це небезпечно для прикордонного міста обласного.
Якщо небезпечно, безумовно небезпечно, безумовно небезпечно. І ви знаєте, ну просто от такий випадок. Я стала е, розмовляти з міським головою з цього приводу ще е, наприкінці серпня місяця, е, давати депутатські звернення і просити, дайте мені відповідь, який у нас стан посади секретаря. Отримувала відповідь, що посада зайнята, нічого не можна, обрати нового не можна. Дайте мені відповідь, яка, який стан секретаря з точки зору, зору КЗОТу по праці. Мені також сказали, там теж нічого не можна, бо посада зберігається, все зберігається. Ну як так? Не може ж бути такого безвихіді. Не може. Ви, я запитала, ви зверталися до державної гілки влади з запитанням, як вирішити цю колізію? І я вам скажу, що я подала останнє своє звернення шостого вересня, а і, і відтепер я знаю, що вони сьомого вересня звернулись до Міністерства оборони через півтора року, щоб повернути Резніка, або щоб він мав змогу приїжджати у відрядження і, і на всяк випадок. Ну, це не бездіяльність, тому моє рішення про недовіру і про відставку міського голови було виконано саме тим, що він, безді... що він проявив бездіяльність і легковажність в роботі Сумської міської ради. Ну, в принципі, оце була моя позиція. А те, що стосується кримінальних справ, хабарів і все інше, це не моя парафія. Я можу діяти тільки, виключно у межах і у спосіб тих повноважень, які я виконую.
А технічно, пані Ірино, якщо буде висловлена чи була б висловлена недовіра, тоді що це відкриває шлях до чого?
Якщо б була висловлена недовіра, це відкриває шлях, в принципі, також керуванню містом секретаря міської ради.
Так, все одно за, все за, закручується довкола секретаря.
Зациклюється на секретарі раді. Да.
А що по Резніку? Його Міноборони чи Генштаб, хто там має його відпустити, не відпускають?
Е, як, що я знаю, яка у мене інформація? Що е, отого листа, якого відправили від сьомого вересня до Міністерства оборони, відповіді на нього немає.
Сам він теж не складає повноваження, хоча міг би.
Так він теж не складає повноважень.
У всіх така державницька позиція, я прямо <laughs> дивуюся, всі так тримаються за якусь владу ефемерну, а місто, по суті, без, без влади.
Е, да, я вам скажу, що я скажу, що для мене також дуже, ну, дуже неприємний цей факт, чесно вам скажу. Тим більше, що пан Резнік, він і професор, і доктор наук, він повністю фахівець в юриспруденції, він правник, він розуміє, який клінч він нас заводить своїм отаким рішенням або не рішенням.
Дуже розумна людина.
То, тобто для мене це дуже дивно, насправді дивно.
Так, е, сьогодні що відбулося? Ви більшістю голосів на позачерговій сесії обрали таки секретаря.
Ну, по-перше, ми дуже серйозно поговорили напередодні. Ми дуже серйозно поговорили напередодні і е, домовилися, що оскільки секретар був висунутий і працював від фракції «Слуга народу», і, в принципі, його ну, від, зона відповідальності цієї фракції. Ми домовилися, що фракція «Слуга народу» висуває кандидатури і пропонує нам цю кандидатуру.
Ви зустрічалися депутатським корпусом перед сесією на погоджувальну раду?
Ми говоримо... Ні. Ми збиралися, ініціатива була від бюджетної комісії.
Угу.
Ніхто не збирався.
Вас не запрошували на той збір, який був з представниками з Києва? Чи він був тільки для «Слуг народу»?
Ні, нас, нас не запрошували, ні.
Там приїжджали начальники.
Там було обмежене, там було обмежене коло осіб, ну, в принципі, да, да.
Так, дуже вузьке коло осіб.
Дуже вузьке коло осіб, да.
Пані Ірино, обрали Артема Кобзаря секретарем таємним голосуванням, так? Але ж є чинний секретар е, е, Резнік.
Так.
Як це юридично?
Е, юридично ми прописали в рішенні, що ми обираємо секретаря на період відсутності секретаря, який знаходиться зараз у лавах Збройних сил. Тобто з паном Резніком, е, таким чином ми побудували систему взаємовідносин нового секретаря і ради. Тобто ми йому обмежили термін перебування. Як тільки повертається пан Резнік, то складає повноваження пан Кобзар і знову повер... і починає керувати пан Резнік. Це з іншого, з одного боку. З іншого боку, є, він також посадова особа. Тобто для того, щоб він набув повноважень посадової особи і, і потім міг виконувати повноваження міського голови, він має, по-перше, пройти перевірку відповідно до закону України по, про запобігання корупції, він має е, позбавитися там якихось там, е, ну, своєї діяльності комерційної, ну ви розумієте, про що я кажу, це загальні, загальні підстави е, процесу посадової, як людина становиться посадовою особою органу місцевого або державного самоврядування. І потім з паном Кобзарем буде укладений договор, тимчасовий договор.
Тобто зараз Артем Кобзар, ви йому дали право більшістю голосів, по суті, керувати містом.
Ми йому дали, сьогодні, обираючи його секретарем, ми йому дали таке, так, таке право, але він поки що не може вступити повністю в свої права. Щодо ради він вступив в свої права сьогодні, а, де що, а щодо керування містом і керування виконавчою гілкою влади, він е, може обійняти ці права тільки, тільки послі, після перевірки і після того, як буде він прийнятий на роботу в Сумську міську раду. От таким чином. Він зараз ще, ну, по часу зазвичай десь до місяця, можливо, зараз І більш стислий термін, але раніше це було десь до місяця.
Це скільки по часу?
Тобто от протягом цього місяця тільки рада.
Так, отакий консенсус. Хто такий Артем Кобзар, що ми про нього знаємо? Ну, не знали ми, як і багатьох слуг народу до виборів, ніхто, а тепер Артем Кобзар – це голова фракції «Слуга народу» в міській Раді.
Це голова фракції, так, так, да,
вісімдесят другого року народження, це йому сорок один рік, так? А він з двадцятого року виходить після виборів, став заступником з начальника служби автомобільних доріг Сумської області.
да. Автомобільне, да, да, дороги Сумщини, дороги Сумщини, <laughs> да, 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 да.
Тобто жирний йому дали, так? Такий збіг. Автомобільні дороги, заступник начальника, непогано, так? Голова фракції «Слуг» у міській раді. Був у нього бізнес також. Я сьогодні, ну, багато читала, ясно, що все треба перевіряти.
У нього є бізнес, да, у нього є бізнес.
Але там писали, що він пов'язаний з бізнесом перевезення з Росією. Чи ви знаєте щось про це, чи його брат?
Ні, знаєте, чесно вам скажу, я про це не знаю. Я про це не знаю.
Угу.
Я знаю, що зараз буде багато з'являтися е, інформації. Ну, думаю, для цього і наданий той місяць, і та перевірка відповідна до закону про запобігання корупції, аби всі, всі ці, все це перевірити. Я думаю, що треба дочекатися цієї перевірки, і ми будемо, в принципі, все знати, чи погодить його кандидатуру далі, чи ні. Ну, в принципі,
Хто перевірку проводить?
держ, держ, державні органи проводять перевірку.
Спеціальні органи, які перевіряються державними службовцями.
Так, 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 да, да.
Будемо чекати, дуже сподіваємося на ретельну і добросовісну перевірку. Пані Ірино, як ви ставитеся? Бо чи це Артем Кобзар, чи це ще хтось, ми всі прекрасно розуміємо, що влада в Сумах повністю переходить до «Слуг народу» і до військової, ну, обласної адміністрації. По суті, вже туди ходили в гості всі, всі ми знаємо прекрасно, чи викликали. Ну, тобто, місцеве самоврядування, як на мене, тимчасово, можливо, ну, дай Бог, тимчасово припиняє своє існування. Всі вказівки будуть абсолютно вертикальні через обласну адміністрацію із Києва, ну, з Офісу президента. Така зараз у нас конструкція. А як же місцеве самоврядування?
Знаєте, знаєте, пані Анна, я з вами погоджуюся, що, в принципі, у нас потенційно може бути така конструкція. Але ця конструкція може мати два варіанти. Перший – це жорсткий варіант, коли військова адміністрація Вводиться військова адміністрація, будується паралельна структура виконавчої гілки влади, паралельна на, ну, виконавчої гілки виконкому Сумської міської ради, і приймається рішення Верховної Ради України про припинення повноважень Сумської міської ради. Це жорстка конструкція. В принципі, така конструкція зараз в Чернігові, якщо я не помиляюся. Може бути інша конструкція, я її називаю м'якою конструкцією, коли військова адміністрація, міська військова адміністрація працює на базі місцевої ради, то Сумської міської ради. Працює депутатський корпус, приймаються бюджети, всі рішення через депутатський корпус. Може бути і така конструкція. І для того, щоб ми мали шанс хоча б на цю м'яку конструкцію, ми маємо мати секретаря. Ми мали обрати секретаря, бо зараз немає кому навіть говорити, немає переговорщика. От ви кажете, що там було зібрання, да, стосовно долі, а депутатський корпус був ким представлений? Головами певних фракцій. А секретар ради – це об'єднуюча посада, яка представляє всю раду. От я, наприклад, нічого про це не знаю. Ну, я, як то кажуть, за етику.
Пані Ірино, ну ви і не знатимете, для того ми й робимо і цей ефір, і е, зараз всі дуже е, ну, стривожені, особливо люди, які там е, займалися місцевим самоврядуванням і реформами, і не перший раз в Раді, так як ви, е, тому що дуже страшно, що це буде відкат назад, а ми прекрасно розуміємо, від рівня виконання реформ прямо залежать гроші, на які ми живемо зараз, вся соціалка від наших партнерів. Тут замкнене коло. І якщо будуть приборкувати місцеве самоврядування, це дуже погано буде для всіх, паралельно з корупцією. Тому ми про це зараз говоримо і дякую, що ви про це пишете, говорите публічно, бо інформації дуже мало. Сподіваємося все-таки, що місцеве самоврядування залишиться, але прекрасно розуміємо, що в Офісі президента бачать інакшу ситуацію і радитися з усіма фракції, фракціями в плани ні в кого не входить, як у Верховній Раді, так і в місцевих. Тому тут на демократичне суспільство все сподівання, на, на, на наші голоси. Я хочу ще почути вашу оцінку взагалі загальної ситуації, починаючи від того, що взяли мера на хабарі і всі написали, показали це. Це прозвучало дуже голосно, і це вже було після того, як Сполучені Штати Америки зробили нам ну-ну-ну пальчиком за корупцію, ще раз, вчергове.
Ну і Суми, як це вдарило по реноме?
Суми попали в промо. В промо.
Реноме це так? Ще, як казав, знаєте, попередник Лисенка, у нас колізія.
Так. У нас колізія, ну, як людина, яка займалася в, в свій час промоцією Сум і, в принципі, привезла це слово промоція із Любліна в місто Суми і відкрила агенцію промоції Суми на базі муніципальної галереї, то я скажу, що <laughs> ми прославилися.
Промоція спрацювала, на жаль, не в ту.
Так, промоція спрацювала, і той інформаційний вибух, який відбувся після затримання міського голови, ну, я не знаю, за роки керування Олександром Лисенком міста Суми ми жодного разу не були на обкладинках і не були в, на прайм-сторіночках засобів масової медіа, медіа, як зараз говорять, медіа. А тут ми опинилися просто на перших шпальтах усюди. Ну, ну, а з іншого боку, ми впали в рейтингах, в рейтингах по якості життя в місті Суми, виросли по якості, по е, цінам, по, по забула, як це сказати, ну, дуже великі у нас ціни. І в принципі, мають славу зараз тільки місто, яке може собі, себе відстоювати, бо ми дали їм піддих. І оця слава, вона, в принципі, має сказати посадовцям, що ми здатні керувати містом. Ми здатні.
Я дякую вам, що ви демонструєте.
Нам, нам потрібно дати цю можливість.
Це важливо.
І це важливо, так.
Це дуже важливо, щоб місцеве самоврядування залишалося. Будь ласка, воюйте надалі, якщо буде потрібна підтримка медійників.
Пані Анна, я вас читаю, я вас слухаю, знаю, що від, від вас завжди є, є підтримка, завжди.
Так, ну що, тримаємося, пані Ірино. Будемо радо вас запрошувати, бо треба говорити, це важливо, це не просто, знаєте,
Дякую. Да, я скажу, що всі питання треба проговорювати. Ну, іноді навіть експерти мені от зараз сказали, що, може, не треба так, як ти активнічаєш, можливо, треба якось більш питання це, ну, кулуарно вирішувати, можливо, це не, не той, не той, я думаю, що так не можна. Я думаю, що все треба проговорювати, все треба проговорювати, всі ризики, всі загрози, всі проблеми, їх треба проговорювати, не можна їх просто затаювати, не можна.
Це абсолютно правильно, тому що ви людина, яка бачила західні демократії і прозорість, відкритість – це основні принципи, на чому будується все, демократія, свобода слова. Кулуарно ми це вже проходили, це закінчується.
І розуміння, люди розуміють. Розуміють люди, що відбувається. Якщо люди не розуміють, то ми просто отримуємо кож, кожен раз ото собі, як ото по мордам за те, що ми робимо, тому що ми не пояснюємо, що ми робимо.
Абсолютно правильно. Ірина Дяденко, депутатка Сумської міської ради. Я вам дуже дякую, що знайшли цього п'ятничного вечора час для нас, для наших глядачів. Будемо запрошувати. Бажаю вам наснаги, боротьба триває. Тримайте в курсі.
Дякую. Дякую, пані Анна. Будьте здорові і тихої нам ночі. Дякую.
Дай Боже здоров'я, щасливо.